Розкішний сорт. Ну, тут один бачу корінчик підгулявши, шия хороша. 350, три квітоноси. Раз. Чотири квітоноси. Коріння хороше. 350. Кому? Ось так. В пакеті красоту не оцініть. 350 гривень. Хто хоче. Дякую, що підписалися. Теж йдуть напівампільні. Рожевий 350. Ось така. 350. Коріннячко непогане, шия хороша, вона стресує, відквітає потихонечку. Ціна 500. Казала, що десь точно є ще одна. Це этот калейдо. 500 гривень. Бутони посушила закриті. Вони були 1100 гривень. Калейдо. 500.